Вітаю глядачів, підписників каналу Ворожіння Таро. Сьогодні розглянемо питання, яке цікавить, напевно, багатьох українців, а можливо і не тільки українців. Чи нанесе Україна у 2023 році серйозний удар по Російській Федерації? Я зрозумію, що в новорічну ніч ми чудово привітали росіян з Новим роком. Але то так, чи будуть ще більш серйозніші і більш масштабніші удари по Російській Федерації? Так, дивіться, на даний момент цього б дуже хотіли, цього хочуть, але на даний момент, на сьогоднішній день, поки що таких ударів не буде. Но вони готуються. Вони готуються, розробляється план, як правильно, як найбільш, можливо, болючіше це зробити, щоб поставити росіян на своє місце, щоб наказати їх за всі їхні провини, за всі їхні смерті. З цих карт я скажу, що удар буде. Він не буде сьогодні, він не буде завтра, але він готується, він виважено готується, він дуже тщательно готується. Сюди, можливо, в цей план, дивіться, заносять, вносять певні кошти, певні ресурси треба підготувати, вибрати правильну, найбільш точну зброю, щоб цей удар був нанесений, знаєте, більш по військовій інфраструктурі, щоб якнайменше постраждало мирного населення. У нас люди такі, які не стануть убивати просто безневинних дітей, матерів, людей. В роддома не будемо стріляти. І, <clears throat> вибачте, і в інші мирні пункти. Вони хочуть це все робити цілком законним шляхом. Щоб це було законно, щоб ніяких претензій в інших країн не було. Як ото кажуть, щоб це було комар носа не підточить, не було де підкопатись. Воно так і буде. І росіянам це дуже... Росіяни цього дуже бояться. Вони живуть в страсі в цьому. Але ж знайте, що получите ви свою відплату іменно по судьбі. І цей удар, ну, знаєте, як на мене, стане остаточною крапкою до підписання мирного договору з Україною. Це заставить Росію, ну, так би мовити, капітулювати. Бо я не бачу, щоб це була капітуляція Так як це не буде офіційна капітуляція, це не буде там. Це буде в них, ну, це буде, так би мовити. Тобто зараз мені карти ще не показують, що це буде, що цей удар стане окончательною точкою капітуляції. Но це буде вже, як то кажуть, дуже, дуже велика наша перемога, перевага і дуже великий плюс, що Росію це заставить задуматися, щоб заключати уже мир і переставати воювати. А ще мені задавали таке цікаве питання, чи побачать українці палаючий Кремль, тобто, чи буде туди попадання, чи будуть туди стріляти наші ЗСУ. Опять же ж таки, цього дуже хочуть. Цього <laughs> я навіть не знаю, хто дужче хоче, чи військові, чи народ України. Мабуть, 50 на 50. Опять-таки, на сьогоднішній день це все треба виважити і зробити на сьогоднішній день, сьогодні-завтра це не зможуть. Но в перспективі я бачу палаючий Кремль. Випало декілька карт. Дивіться, щоб нашим військам попасти, завдати удару по Кремлю, потрібно дозвіл, який вони важкими зусиллями, але вони його получать. Так що я можу багатьох порадувати, можливо, що ми побачимо в цьому році, як палає Кремль. Що ж, розклад вийшов непоганий. Подивимося, як він відіграється, що програється, що змінить доля і не відбудеться. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей!